Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, дивіться, тема відео. Ну, сидимо біля поломаного трактора і поговоримо про його амортизацію. Як би то банально і якось так іронічно не звучало. Що таке амортизація в плані техніки, яка знаходиться в експлуатації, наприклад, на агрофірмі? Це вкладені кошти в техніку, розділені на перспективний час відбиття, тобто заробітку і можливості заміни техніки або її капітального ремонту. Тобто, наприклад, ви вклали там сто тисяч гривень, це по-простому скажу, у вас там капремонт мотора і коробки, наприклад, там за п'ять років трактор намотає там по дві тисячі мотогодин в рік, там десять тисяч мотогодин, і треба буде робити там, допустимо, мотора там і коробку. Це я так говорю, що приблизно. Тобто кожного року трактор має заробляти, точно відбивати суму свою, мається на увазі, і капремонт буде коштувати там сімдесят тисяч всього загально поміняти. Тобто ми маємо сто сімдесят тисяч, треба за п'ять років відбити хоча б і заробити ще й плюс, мається на увазі. Тобто вам треба сто сімдесят тисяч поділити на п'ять років з витратами на паливно-мастильні матеріали, там, на інше техобслуговування однозначно, помімо капремонту, там багато супутніх нюансів. І всі ці моменти, що можна, як то кажуть, потім вийти в такий плюс, що можна техніку відкапіталити і знову, як то кажуть, з нуля працювати тих там п'ять чи десять років, неважливо, там це так орієнтовно, або техніку замінити повністю. Але це на агрофірмах. У нас такої фігні нема, оскільки ми не працюємо по великому найму, тобто не приїжджають там, не кажуть, от в мене там поля, мені треба обробити, я не маю чим, беруть, орендують техніку, або разом навіть з трактористом, там, з водієм, з механізатором, або просто орендують техніку. Це вже інші питання. В нас такої фігні нема. Ми працюємо самі на себе, для себе в селі, щоб в першу чергу, можливо, в мене морда брудна, я варив відрізний диск, стойку, ну вже поставив, потім покажу. Ми працюємо так, щоб просто мати на кусочок хліба, кусочок сала там і таке, і літру молока, так, яйце там і так далі. Тобто це я все порахую дуже максимально поверхнево, так як я просто можу вам сказати, тут просто дані деякі записані, так? Просто я їх всіх не запам'ятаю, тут їх дохіра. Я постараюся по-простому розказати, що означає в сільському понятті саме амортизація. В плані, знову ж таки, окупності, само собою, оскільки як не крути, Землю обробляти треба, і в людині є два варіанти, як ту землю обробляти: власною технікою або по найму. То ви повинні орієнтуватися просто, для чого дійсно от таке слово, як амортизація, можна вживати, чи його справедливо вживати саме от для ситуації простого сільського господаря. Беремо на прикладі мене. Знову ж таки, така цифра гарна сто тисяч. Це якщо взяти трактора, ну, це те, що в мене вкладені в нього кошти. І повністю все навісне, яке ви бачите. Деяке там власноруч зроблене, деяке куплене і так далі. Беремо сто тисяч гривень, це вся комплектація для роботи на землі. Агрегат і супутні навісні знаряддя. В рік цей трактор намотує в середньому, так, ну, щоб добре також було рахувати, сто п'ятдесят мотогодин, це з роботою в мене вдома, з транспортуванням і з калимами. Ми будемо дуже поверхнево просто рахувати, щоб було дійсно чим простіше. На це все діло орієнтовно йде сімдесят п'ять літрів солярки. Так, от, наприклад, там, е, виорує він до чотирьох гектарів в рік, далі там культивація, це все менше набагато, і транспортування набагато менші витрати. Приблизно на оранку в мене от з них, з тих, приблизно сорок п'ять літрів йде на оранку собі і по людях. На транспортування він там бере, він там нюхає, на культивацію також там бере, йде близько там двадцяти літрів. І оце оприскування, і транспортування там і так далі. Ці всі легкі, скажімо так, роботи, там борони і так далі, там буквально там по пару літрів. І я це беру те, що в основному частіше всього доводиться купувати саме мені. Так? Інші моменти, це я не враховую, коли мені люди дають. Я, на жаль, цього не можу просто прогнозувати, скільки вони мені дадуть там в додачу до оплати за мою роботу. Але з тим всім точно я знаю, що йде сім з половиною літрів масла, тобто на заміну. Я порахував, що ціна з моєї кишені йде на пальне три тисячі сімсот п'ятдесят, на мастило тисяча сто п'ятдесят гривень. І раз ми маємо, плюс там сто гривень, там якийсь фільтр, там така всяке там барахло, там доставка того всього, для прикладу. Для прикладу. Це, щоб е, гарне кругле число вийшло, маємо п'ять тисяч гривень витрат в сезон на паливно-мастильні матеріали з моєї кишені. Е, те, що я маю виорати, будьте уважні, просто слідкуйте за текстом моїм. Е, те, що я маю собі виорати, те, що я найняв би, от в чому заключається наша амортизація. Це буде два гектари по п'ятдесят гривень. Це буде десять тисяч гривень.
Це я вже маю додатково кожного року. Не стільки, я не скажу, що це дохід, ми враховуємо це до окупності трактора і навіски. Те, що він вже мені давно окупився, це вже, ну, друга ситуація. Це те, що обов'язково робити. Ми враховуємо десять тисяч гривень. На це все діло йде двадцять літрів пального. Це домашня робота. Це йде тисяча гривень. Тобто дев'ять тисяч гривень я з того всього виношу, тримаю її в умі. Знову ж таки, два гектари, знову ж таки, культивації, п'ять тисяч гривень і десять літрів солярки, це буде п'ятсот гривень. Тобто, знову ж таки, маємо дев'ять і чотири п'ятсот, чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень на саме на важких роботах, тільки на важких. Це я вже не враховую, знову ж таки, легку таку роботу. Там прополку, огортання картоплі і того всього, щоб було простіше, щоб я на відео годину не розказував. Тепер йдемо на калими. Знову ж таки, десь два гектари в середньому в рік я виорюю людям. Це виходить чистими сім тисяч гривень в кишеню. Маємо чотирнадцять з половиною в умі. Це так, щоб по-простому. Також десь приблизно три гектари культивації, орієнтовно сім тисяч також виходить, ну, ще мінус солярка. Маємо чотирнадцять тисяч, чотирнадцять, чотирнадцять з половиною, двадцять вісім з половиною тисяч. Тепер саме, що стосується, це отак я в рік просто, якщо взяти так, що ще плюс солярка, тудим-сюдим, раз на раз не попадає, десь там щось там сталося. Візьмемо дуже-дуже грубо двадцять п'ять тисяч гривень в рік. Виходить в мене економія із заробітку. Це так для орієнтації, це стільки з цих робіт. Я не вважаю оприскування, прополки, е, транспортування, боронування і так далі. На тому всьому там набігає ще орієнтовно приблизно така сама сума. Тобто в рік мені вилітає економії із заробітку, з того, що обов'язково було б робити вдома, і з того, що я можу трактором заробити, п'ятдесят тисяч гривень. Це половина з того всього, що знаходиться трактор і все навісне. Навісне можете ознайомитися, відео є, але потім зніму детальніше, бо просили. Тепер виходить, що е, з моїх порахованих, як я витрачаю, наприклад, скільки палива, скільки солярки і так далі, амортизація моя власна по паливно-мастильних матеріалах, тобто витрати на обслуговування, одна мотогодина роботи мого тракторця з витрат коштує тридцять п'ять гривень. Це, наприклад, там, з витратою на пальне і на цю.
Все правильно я порахував. Одна мотогодина, да, тридцять п'ять виходить гривень. Одна мотогодина. Так. За заробіток оранки я получаю так. сім тисяч, ага. За заробіток, от в мене йде на калимі вісім мотогодин приблизно на оранку. вісім до десяти мотогодин. десять мотогодин нехай. Хай десять буде мотогодин. І за ті десять мотогодин в мене виходить, що одна мотогодина оранки, я заробляю за одну мотогодину оранки чистими вісімсот сімдесят п'ять гривень. Бо за чотири мотогодини, за чотири-п'ять мотогодин роботи, скільки я витрачу там на один гектар, так? Мотогодин саме, не, не справжній годин, мотогодин, я зароблю три тисячі п'ятсот гривень чистими. І в співвідношенні це в двадцять п'ять разів більше, ніж коштує моя витрата на паливо і на масти-, на мастило. Так виходить в двадцять п'ять разів. Тепер дивіться. Можливо, я тут з цими тридцять п'ять, недобре я порахував, може бути. Але ні, не, не може бути. п'ять тисяч гривень я витрачаю, п'ять тисяч поділити на сто п'ятдесят. Так і десь виходить, в принципі. Так. Десь орієнтовно виходить так. тридцять п'ять гривень одна мотогодина коштує. Все правильно. Тепер уявимо на прикладі запчастин, повернемося до капітального ремонту, допустимо, двигуна. Повністю заміна поршневої системи тут, з шатуном, з поршнем, там, з гільзою і так далі, коштує три тисячі гривень на сьогоднішній день. Кольця, вкладиші, все це. три тисячі гривень. Навіть якщо гарантійний ресурс цієї поршневої системи, яка стоїть в тому моторі, зет ес одинадцять два нуль ен ем вісімнадцять, ну добре, сімнадцять з половиною кінських сил, якщо я поділю його навіть на три з шести тисяч мотогодин гарантованих, я маю дві тисячі мотогодин. І при моєму використанні трактора, експлуатації сто п'ятдесят мотогодин в рік, ті дві тисячі мені треба буде крутити дванадцять років. Уявимо добре, що я там набрав більше калимів, можливо, там ще там чогось, нехай десять років. Раз на десять років я маю витратити десять тисяч. Але беремо так дванадцять років, і за ці дванадцять років в мене піде з тим всім ділом сімдесят тисяч гривень витрат. І якщо мінуснем капіталку мотора, сто шістдесят п'ять тисяч плюса. В себе вдома і на калимах. Це тільки з роботою оранки і культивації. Це так, щоб ви орієнтувалися.
Допустимо, мені треба буде поміняти повністю шини, я мінусну п'ятнадцять тисяч. Допустимо, ремені три рази, я мінусну ще дві тисячі. Допустим, повна капіталка абсолютно зі всіма підшипниками, зі всім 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 мотора, тут дванадцять тисяч коштує, з новим насосом, форсункою і так далі. Я це все мінусну, і як не крути, в мене з того всього діла виходить вісімдесят дві тисячі гривень чистого прибутку. Це кожен рік йде прибуток, і вам така проста, просто така штука. Не, діло не в прибутку, діло дійсно, от, скільки витрачає паливно-мастильних матеріалів на одну мотогодину. Оскільки тут я вже згадав, що заміна мастила в мене раз в п'ятдесят мотогодин, це тричі. Значить, ми просто беремо витрату нашого мастила. Ми получаємо, що мастила і пального він на одну мотогодину він якраз з'їдає на тридцять п'ять гривень. Так виходить, що це така якби амортизація. Амортизація, наприклад, з якоїсь поломки, з того, що я можу потім там капітальнути і так далі, я можу це розбити навіть на, там, на рік. Не на дванадцять років, там нехай на рік. Я вже знаю, що я за рік я зможу відкласти кошти, що я зможу відкапіталити повністю двигуна і трансмісію. Ну, просто виходить, ну, в рік в мене вилітає, типа, добре, мінуснем п'ять тисяч, ще там якісь там доповнительні розходи і так далі. І з прибутку з культивації і вдома так само своєї землі, бо її обов'язково обробляти. Але я просто не можу врахувати також продукцію, бо я її не продаю, я харчуюся більше нею. Так. Хліб з пшениці, картоплю їмо, свиня їсть, потім свиню пік, перо под ребро, шкварка, сто грам, все. Це так по-простому максимально. Щоб ви собі розуміли, що домашня техніка, та, що є вдома, вона має дуже великий відсоток, як то кажуть, позитивній амортизації, бо вона у вас вдома. Вам як не крути, треба обробляти землю, бо це не тільки ваше основне джерело доходу, як ваше основне джерело існування, в першу чергу. В селі. От, а чого так? Хтось думає, як так? От що то за життя треба робити, бля. Ну, пиздуйте в город, і вам на одну людину аби двадцять тисяч в місяць вистачало. Ну, це квартира, там, комуналка і так далі, і харчування. Вам треба буде заробляти шалені гроші, бо продукти з неба на голову ще нікому не впали. Ми живемо в селі, кожна жива істота хоче їсти. Ми просто тут маємо більший розмах і більшу можливість в плані для себе, так? Можемо їсти там, ну, свіжий хліб кожен день, так? Фрукти, овочі будь-які. У мене сортів, певно, двадцять одних яблук тільки, так? Там, не рахуючи там полуниці, поляніця. Це, ну, земляніка, як казали кацапи, ну, вони ж долбойоби.
Там різних там всяких сортів картоплі там і того всього. І потім свіже смачне м'ясо, сало і так далі. Ковбаса, все натуральне, все шикарно. То це до того не можна приписати ні в якому разі, оскільки це обов'язково. Як не крути, ти працюєш, щоб мати харчування. Якщо ти не будеш працювати на те, то тобі треба буде працювати, мати гроші, щоб його купити. Ну, не знаю, хтось думає, що ми тут в селі, типа, дебіли там і так далі, що в нас, ну, нема освіти, раз ми трактористи там, що в нас поняття немає до того всього, ми не знаємо, що ми робимо, ми пішов там в кирзових чоботях по пояс в гамні, там вилками там викидаємо те, блядь, дерьмо там з-під корови і так далі, там молоко з засраного стакана п'ємо. Багато хто так думає, особливо ті, що в місті живуть. А сюди приїдуть і дивляться тут скрізь порядки в людей і так далі, квіти ростуть, в хаті ремонти і такі, що їм не снилися там і так далі. Багато до чого доступ і все, що з тим пов'язано. І робота на землі, що є, ну, душевним станом будь-якого українця, я вважаю. Це най-, найбільше те, що, наприклад, приносить мені задоволення, це от ковиряння в механіці, в електриці і потім робота на землі, на тому всьому, що я модернізував власними руками. Все. Через це, як то кажуть, в більшості своїй це все робиться. І окупність, амортизація, оце все, це так якби амортизація. Ну, це дуже важко цей термін приписати саме до такої техніки, оскільки нам не треба в перспективі її, можливо, треба було б замінити, але це вже стосується меншості людей, я вам скажу. Оскільки, так як я, за моїми спостереженнями, просто я багато кого знаю і дивлюся на них і розумію одне. В одній сім'ї трактор там три-чотири покоління навіть, там та сама двадцять п'ятка, так далі, поки вона вже перестане заводитися, ну тоді вже її почнуть там лампічити, фарбувати, продавати. Так само скрізь. Максимум результату за мінімум вкладень. Це наша з вами така політика, скажімо так, життєва. Девіз по життю в українців: з металолому скласти танка. Я вам скажу, в нас це успішно виходить за невеликі вкладення. От я вам так просто кажу. Де ж це я вже десь провтикав? Ага. Я кажу, порівняти просто по розходу і по доходу, то, що мені обов'язково треба було б землю обробити, я ці гроші витратив тільки на пальне, тобто зекономив, бо ж мені треба їсти моїй сім'ї і так далі. І тим дебілам, яким я продав пшеницю, які змололи муку, і ті суки бендеровський хліб їдять, приїхали сюди зі сходу України. Я не хочу якусь там ворожнечу розводити, просто я говорю те, що чув на власні вуха багато разів. Менше з тим.
Як не крути, на сільському горбові виїжджає вся країна. То те все мені, як не крути, треба було б зробити, само собою, то це виходить все одно моя економія. Так? Якщо я не зроблю цього, я буду купляти ту свиню за двадцять тисяч гривень, так? Кусками там. Хоча я, я продам її за десять-п'ятнадцять, я менше, як за двадцять, я її вже не куплю. По частині, по масі м'яса і сала, наприклад, і так далі. Ну, так як і все. І тої самої картоплі я продам по десять, я прийду на базар, вона вже по двадцять буде там. Там чи п'ятнадцять мінімально. Я вже ну, не поверну того, що це є. Ну і порахувати мої типу, вкладення на той там обробіток картоплі, на ту посадку і так далі. Це все я просто не враховую, я просто коли сяду, мені більше часу треба. Я, в мене руки постійно, от вони грязні, я постійно маю купу роботи. О. І це, я так вам просто порахував на своєму прикладі, що в мене тільки з моїх власних робіт проста культивація оранка із калимів орієнтовно чистими, орієнтовно, нехай там кажу з тими витратами, виходить десь половина з того, що коштує це все за один рік. Це тільки на цьому. Якщо я візьму ще те-те-те-те, все порахую, ті всі, що я прополюю людям, там, і, там, оприскую і так далі, там виходить ледь не вісімдесят відсотків від вкладень першочергових моїх. За один рік так виходить. Так? Це вже ну, з витратами на паливо і там так далі. Ну от, ну такі ціни, типу, ну то що я можу типу, зробити? Що я можу сказати вам? Ну, такі ціни зараз на цей обробіток. От. Якщо я цього сам для себе не зроблю, то мені зробить, я мушу заплатити. Тоді, вибачте, по найму я вже знімав відео, що можна заробити в селі, крім гриж нервових розладів. Якщо наймати техніку, наймати, будьте уважні, якщо мати своє, можна заробляти. І особливо мати все своє, яке ти хочеш, вирощувати більше об'єми, щось там можна і продати і так далі. Це все не так страшно і так складно, є все зняті відео. І орієнтовно кажу, по оранці виходить в мене одна мотогодина по вартості мої зекономлені і зароблені в двадцять п'ять разів більше, ніж за одну мотогодину вижирає в мене просто паливно-мастильних матеріалів трактор, тобто на його обслуговування саме йде. З непередбачуваних так само поломок я за один рік я можу купити нового мотора сюди повністю. Так? Просто, на жаль, я не можу ці всі гроші зразу, там я там п'ять тисяч, там п'ять тисяч. А ви знаєте, якщо гроші не вкупі, а що зараз п'ять тисяч? Та нема ніхуя. Це пень, я не знаю, я тисяч десять, певно, лишив на тому AliExpress. Ну, ні, десять ні, вже спиздів. десять ні. Десь сім, так? Оце то, там з реклами заробив, там YouTube заплатив, там ще щось, там десь на калимі комусь заробив, там привезли комп'ютер на ремонт, там тисячі, там дві, там три, там п'ять. І отак, розумієте, це воно в тому. Якщо гроші якби тако мені зараз дали всі, що я отак заробляю, все б вернулося, питань немає. Я б, може, сюди і сильнішого мотора купив. Але, але для особливо хитрих, особливо хто розбирається в механіці, я надіюсь, в недалекому майбутньому я перейду на масло п'ять ве тридцять.
А чого? А дізнаєтеся. Так, ну і тут, думаю, хтось розбирається, повинен розбиратися. Так, і отаке. Тому амортизація для такої техніки, вона би, як би сказати, важко дуже такі пояснити. Тут можна дійсно за рік, за два з зароблених, зекономлених грошей, скажімо так, вдома. Це, це можна враховувати, а можна і не враховувати. Але з калимів, якщо так, оскільки це можливо, ця техніка дозволяє їздити на калимі, і орати, культивувати, дискувати без проблем. Я вам скажу, що за рік такий тракторець на калимах може відбити не багато, не мало половину своєї вартості. А це, я вам скажу, ніхуя собі. Найдіть мені трактора, наприклад, за десять тисяч доларів, який половину вартості відіб'є свою на заробітках. Ну, це, я вам скажу, проблематично. Чистими треба вкладати в першу чергу. От вкладення, от виход по-простому. Ось вам таке, хоч воно не точно і воно, я б сказав би, інше слово якесь треба придумати. Утримання, можливо. Що коштує утримання коня, ви знаєте, що кінь він витрачає тільки ваші кошти. Бо на нього треба більшу половину продукції вашої, яку ви могли б продати, витратити на його харчування. А йому похуй, він їсть. Він працює один рік всіх днів на місяць, а жере він круглий рік. Тут простіше. Коли завів, тоді витрата пішла. Не треба, стоїть вже вон тиждень, хоч би що. Ну да. Ось сьогодні, до речі, полувісь вже готова, її вже відшліфували. Завтра її вже стару, нову і відремонтовану відправлять мені, я в четвер вже, надіюся, стану на колеса. Отак, я думаю, що я багато дечого не сказав і, і не точно, але я вас попередив, надіюсь, ви розумієте. Поверхнево. Щоб ви просто розуміли, от, яка йде витрата і який йде дохід, і скільки доходу можна взяти. Ну, саме я вам говорю на своєму прикладі, бо я всіх не можу охопити в одного на такому тракторі п'ятдесят соток, а в іншого, наприклад, у мене там три гектари. Це вже не можна, і він не їздить на калима, я ще по калимах там. Я вже не можу порівняти так, себе і когось. Я просто на своєму прикладі, мені так легше, бо я не знаю, хто що, чим дихає, що, хто що робить. Тому ось таке. Є виход, є плюс, очевидно, з власного. Якщо я захочу, я просто сяду, подивлюся, скільки в нас іде харчування, скільки в нас іде там мука, щоб хліб спекти і так далі. Скільки в нас там, от, скільки ми там чотири свині колимо на рік і так далі. Ну, тобто це все, якщо порахувати по живій масі, і дуже постараюся, можливо, до літа, <laughs> може до кінця місяця навіть, я постараюся зробити це відео, скільки дійсно е, йшло би харчів на мою родину і скільки є вихід просто з землі за рахунок роботи моєї і за рахунок, ну, вирощування власної продукції. Я дуже постараюся.
Не думайте, що селюки дебіли, вам ще до селюків, хлопці, як до Берліна рачки. Мене взагалі дві вищих освіти, і я чотири іноземні мови знаю, не рахуючи української і російської. Так? Російська — це також не дуже проста мова. До речі, якщо хтось не знав, те, що ми з дитинства суржиком розмовляємо, не озна-, не означає, що російську мову, типа, що вона проста, вона страшно склад-, стра-, страшенно просто складна мова. Хай вона там трижди проклянеться, та мова, але просто маю на увазі, що сказати «добрий день» і «до свидання» там, і щось там це, це не означає, що ти там і розуміти цю мову, не значить, що ти її знаєш. Я як став заглиблятися, ну там раніше, я вам скажу, що можна дуба рухнути, складніша за англійську. Так, наразі за це буде поки що все. І будьте, хлопці, всі здорові.